З нами поділилися досвідом муніципалітетів, що пройшли шлях євроінтеграції, і поділиться цим шляхом з нами Кельменд Заязі, виконавчий директор мережі Асоціації міст органів влади Південно-Східної Європи. Будь ласка, Кельменд, вам слово.
Thank you so much for inviting me and inviting us here.
Щиро дякую за те, що ви мене запросили, і ви мене запросили, та ви визнаєте таким чином
Recognized experience of governments in Southeast Europe, sharing similar contextual background.
важливий досвід місцевих органів влади в Південно-Східній Європі, і контекст схожий на український у нас був.
So in the last decade or local governments have gone through reconciliation process after
І за останні кілька десятиріч, чи то два десятиліття місцеві адміністрації, уряди, вони пройшли через процес змін та
Balkan armed conflicts, but at the same time through the process
також примирення після Балканського конфлікту радше, але водночас ми пройшли через процес децентралізації та інтеграції в ЄС.
just
Для вашої інформації, всі балканські угоди, мирні угоди, які зупинили війну на Балканах, там була завжди частина про децентралізацію в мирних угодах, які зупинили Балканські війни.
all of both peace agreements they have a decentralization part of the So the experience is particularly relevant, and I would like here to highlight a couple of
Отже, досвід є дотичним, і я хотів би також звернути увагу на кілька таких важливих меседжів, думок, які показують, яким чином процес інтеграції в ЄС та всі процеси, які тут поєднуються, яким чином це тут може виникнути ризик того, що місцеві уряди можуть просто бути забуті.
which show how the process of integration and all the overlapping processes can also the risk of out the relevance of local governments in the process.
І це ризик.
In the accession process, the approach of the Commission is a fundamental approach.
І перш за все, під час процесу доєднання до ЄС підхід комітету, він дуже-дуже є важливим, це правильний підхід.
The right approach. It is about, it gives
Тобто мова йдеться про те, що звертається увагу на те, що верховенство права має бути на першому місці, необхідно розбудувати демократичні інституції, але з іншого боку,
law to building democratic institutions. But on the other hand, these sometimes it's forgotten that these means
інколи забувається про те, що ці демократичні установи означають, що місцеві уряди це теж є частина цього.
public in the Balkans now it is focused on central
Наприклад, наразі на Балканах дуже велику увагу звертається на місцеві органи влади, і поступово
and really in the years that have passed integration in the Balkans, the role of local government
в ті роки після того, як ми під'єдналися до ЄС, роль місцевих органів влади та асоціацій було призупинено майже,
hold. And these
було в очікуване переведено, режим очікування. І ми наразі звертаємося до того, що давайте ось звернемося до прав людей, до базових засад, до верховенства права, демократичної інституції.
take the fundamental rights, forget the importance of
Давайте все це будемо брати та користуватися, але не забуваємо про важливість місцевих органів влади, тому що всі ці європейські цінності та європейський спосіб життя та європейський
because these European values, the European way of life, and the European contribution European
зобов'язання будувати державу за європейськими стандартами, це все пов'язано з принципом субсидіарності, управління багатоурівневого, але це може лише відбутися, якщо роль місцевих органів влади та інституцій, воно надається з самого початку, знизу.
building institutional state has to be so on. Set. Role in the process.
Тобто міцна роль місцевих органів влади має бути.
We expect will provide
Тобто не очікується, що центральний уряд буде надавати,
his role to civil society and to local government
буде робити все, а місцевий уряд буде забутий.
designed in
Ні, необхідно розробляти все таким чином, щоб місцевий уряд також був під'єднаний до роботи.
70% of
70% законодавства ЄС має бути імплементовано місцевими урядами, і таким чином місцевий уряд не має збагнути, розуміти, що таке європейська політика, яким чином це перекладається на їхню роль в
needs to be and they need to understand in the pre-accession support
суспільстві. І допомога під час вступу до ЄС, вона організується через національного координатора.
is organized coordinator.
ІПАК – це зазвичай міністр з євроінтеграції, та тут очікується, що ІПАК буде також працювати з місцевими урядами, але часто густо такого не відбувається у нас, принаймні.
It is expected that will involve local governments, but it doesn't happen.
І от звертаємо вашу увагу на те, що
Our appeal is that designing the pre-accession, supporting the reconstruction resources in Ukraine, government
під час розробки підтримки щодо долучення до ЄС, підтримки в розбудові, відновленні та місцеві асоціації місцевих урядів, місцевих органів влади,
the National Local Government Association, and in this case, the Association of Ukrainian
асоціації та асоціації українських міст мусять мати,
should have should be provided to the
їм мусять бути надані місця, тобто вони мусять брати участь у всіх обговореннях. Буде велика чесна потреба в інвестуванні, і не буде достатньо, звісно, ресурсів.
enough resources the National Association's
І Національна асоціація, головна її роль
main role in having a consensus among where should be the
– це те, що вона має отримати погодження від всіх мерів, куди, де, що буде пріоритетом і яким буде вважатися чесним розподілом фінансів, таким чином, щоб не зруйнувати все, не з догори додолу, тому що з догори додолу це буде неправильно.
what will distribution. Top down
Нехай мери все це перероблять, передивляться, пропрацюють всі ці пропозиції між собою, а потім вже перейдуть до обговорення з урядом, з перемовинами з урядом та іншими дійовими особами у визначенні пріоритетів.
proposal decision multi-level government and I want to mention
І на сам кінець я хотів би сказати таке, що
direct involvement of
пряме залучення місцевих органів влади в якості дійових осіб необхідно, щоб це відбувалося разом з чесною фіскальною децентралізацією.
development go hand by hand so decentralization does not Happen. The local governments will not be able to become development actors because
В тому випадку децентралізація місцевої влади не зможе стати агентами розвитку, тому що у них будуть проблеми з наданням базових потреб, базових послуг.
that the fiscal
Тому дуже важливо, щоб фіскальна децентралізація відбувалася паралельно з усіма цими процесами інтеграцією ЄС, реконструкцією.
And here again, the national association,
І тут знов-таки Національна асоціація грає ключову роль.
the local governments are effectively reconstruction, this will mean that their own
І коли місцева влада вже є ефективно залученою в реконструкцію, це означатиме, що їх власні спроможності, спроможності їх персоналу
capacities to complex the projects at local level.
дозволять зробити
Messages, there are no
складні проекти на місцевому рівні. Ця спроможність зросте.
no outside actors that can substitute the
Немає консультуючих компаній місцевих агентів, які можуть замінити можливості місцевої влади.
it should be made, and the of YouLead and all other actors in mobilizing peer-to-peer support in European cities, Ukrainian cities is the right approach, because this is the way the capacities of local governments, of local governments there to enter DIY
Тому фокус має бути зроблений на цьому, і підхід YouLead та всіх інших дійових осіб в мобілізації цієї підтримки європейських міст на основі peer-to-peer в українських містах — це правильний підхід, тому що саме так спроможності місцевої влади, їх адміністрації зможуть там один на один увійти у всі ці можливі важливі проекти, які на нас чекають.
that I'm very optimistic about the future because we have very strong partner
Я дуже оптимістично ставлюся до майбутнього, тому що у нас є дуже сильний тут партнер в Асоціації місцевих українських міст.
cities,
У нас є велике зобов'язання перед всіма дієвими особами в Європі, включно із Конгресом місцевої влади, Комітет регіонів, CMR.
including now and cities are there.
Ці інші громади, міста будуть там присутні, щоб підтримати цей процес. Дякую за те, що дали мені цю можливість.